Жовтень – місяць обізнаності про рак молочних залоз. У студії «Суспільне Тернопіль» підприємиця, яка ділиться досвідом пройденого шляху, Ольга Навроцька. Вітаю вас!
Вітаю!
Отож, Олю, скажіть, будь ласка, скільки часу минуло відтоді, відколи вам поставили діагноз?
Мені діагноз поставили в травні 2022 року. Для мене почалася своя власна війна, окрім того, що війна в країні була. Ну і, власне, десь цілий рік тривало лікування. І вже в новий 2023 рік я вступила, бачачи перед собою якісь перспективи, дякуючи Богу.
Розкажіть, будь ласка, про виявлення власної хвороби, адже кажуть, що постійно треба регулярно обстежуватися, тоді це є можливість виявити її на ранніх стадіях. Чи було це у вас, чи ви регулярно обстежувалися?
Цікава історія та, що до виявлення хвороби у листопаді 2021 року я для жінок робила мотивуючий захід про онкологію. Мене попросила моя подруга Олександра Янович зі Львова. Він називався «Духовні та медичні аспекти онкології». І в кінці заходу ми закликали всіх жінок про те, що сьогодні п'ятниця, але ось після вихідних у понеділок ви обстежтеся. Але я сама знаю, що так не завжди виходить, бо в понеділок я теж була за межами України. І я, можливо, відкладала цей період. Але перед тим я обслідувалась на правду. Літом я обслідувалась. І ось як грім серед ясного неба, від обслідування до обслідування через 9 місяців я сама виявила в себе якесь, скажімо, таке укрупнення на одній з грудей. Дуже часто мене запитують, а як, чи ви відчували? Абсолютно нічого не відчувала. Я була здорова жінка, працювала, почалася війна, всіх у нас стрес. Я почала активно волонтерити, працювати у пункті по реєстрації тимчасово переміщених ООН для реєстрації виплат ООН. Це були активні дні і абсолютно нічого не боліло. Воно не болить, тому що починається з клітинки, клітинка мутує і починає ділитися в неправильному ритмі. І ділиться з геометричною прогресією, тобто дуже швидко. І коли невчасно замітити, а воно не боляче може замітитися і на третій стадії, на четвертій, на жаль, буває пізно. Тому я дякую Богу, що на першій стадії я це просто під руками помітила. І одразу, бо я знала, вже була свідома, одразу на другий день я була в своєї лікарки. Я цього ж дня була в онкодиспансері, цього ж дня мені зробили і мамографію, і УЗД, і взяли пункцію з клітин з пухлини.
Ви повністю взяли цю відповідальність за своє життя на себе і одразу почали діяти.
Так, тому якщо щось не зрозуміло, одразу я раджу, одразу до лікаря. Краще, знаєте, перестаратися, ніж не звернути на це увагу. Обов'язково. І тому я розумію, що раз в рік це той мінімум, який потрібно собі приділити. Тим більше мамографія, вона не є важка, це абсолютно таке, підсвічування. Вона безкоштовна, можна взяти направлення в дільничого лікаря і просто її пройти раз у рік, поставити собі чекап, наприклад, перед днем народженням чи там перед Новим роком, собі зробити це як правило. Ви знаєте, навіть УЗД можна пройти, але ми часом нехтуємо, йдемо на манікюр, педикюр і інші процедури, ці обов'язковими є, так? Десь пофарбувати волосся, зовнішні фактори, які і дорожче коштують, а УЗД, можливо, навіть в приватній якійсь клініці це 500 гривень коштує, але це запорука вашого здоров'я.
Зовнішні. Що було найважче під час лікування?
Найважче, ви знаєте, звісно, хіміотерапія, я пройшла їх 16, але, напевно, найважче це віра людей поряд в тебе. Коли людина хвора на таку хворобу, вона щитує все. Ці люди, вони не вірять звичайним людям. Хто б не говорив, все буде добре, ну так, у тебе все буде добре, все гаразд, бо ти здорова. Тому, власне, до мене часто і звертаються жінки, які борються з цією недугою, тому що вони вірять мені, бо я це пройшла. Напевно, болісно, коли не вірять збоку в твоє одужання, коли ти бачиш в очах, коли тебе майже поховали, майже вибрали місце на цвинтарі. А це читається в людей багатьох. Тому я б побажала всім близьким віри в одужання ваших рідних. Це дуже тримає, це дуже мотивує і це дуже конче необхідне їм.
До речі, як правильно підтримати людину, в якої виявили хворобу? Що потрібно сказати або що варто не казати?
Якщо це поряд людина, з якою ви живете, то ви можете сказати, ми пройдемо цей шлях разом. Цю людину можна підтримати будь-яким словом і подарунком. Мені дарували подруги вітаміни, бо знали, що мені то треба. Інша коліжанка дарувала мені одяг. Я прийшла до неї, а вона каже, я тобі хочу подарувати. А я, знаєте, кажу, ну, мені не потрібно, я надто в спортивному костюмі приходжу на капання, у мене зараз такий період, що, напевне, до того. А вона каже, я хочу бачити, щоб ти була красива, щоб ти прийшла красиво в лікарню. І я так і намагалась виглядати. Можна дарувати будь-що, будь-яких кілька слів уваги. Дівчата мене водили всюди. Вони вважали, що вони мають напитися зі мною кави. І я їм дуже безмежно вдячна, бо це були такі періоди, що мені зараз навіть приємно про них згадувати. Це підтримка друзів. А ще знаю, моя подруга Марина Кінах, яка в Києві має подругу, яка онкохвора вже 16 років.
І вони ще з одною подругою мають таку традицію раз в місяць з нею гуляти по Києву. І вони це знають, і це кожен місяць є. Це, знаєте, як приємно. Тому просто беріть за руку і прогулюйтеся, робіть приємні речі.
На вашу думку, чи готове наше суспільство бачити от навіть якісь зовнішні прояви хвороби?
На жаль, ще не готові. Але я впевнена, що це зміниться, тому що під впливом людей, які про це розказують, а дуже добре, що це розказують люди, які дуже сильні в громадському просторі, відомі люди, це багато вже таких є свідчень, і вони показують своїм шляхом, своєю боротьбою, що все гаразд, і після того життя триває з вірою в Бога, в майбутнє, все те, що станеться добре на життєвому шляху. Тому я вірю, що це зміниться. А не готові, бо, наприклад, недавно я почула, дзвонила до мене одна жінка за порадами щодо лікування. Вона навіть не назвала свого прізвища, багато так дзвонять, і я не питаюся, мені це не важливо. Коли дзвонить людина за порадою, я їй розказую те, що можу допомогти. Я не є лікар-фахівець, але в мене є певні якісь напрацювання в цьому напрямку. І вона сказала, ви знаєте, я дуже хочу перуку, і мені, на щастя, з Канади передали 10 перук. Я виставила в Фейсбуці і, на жаль, за одну добу їх всі розібрали. На жаль, тому що ви бачите, що є в цьому потреба. Теж вони поїхали дехто в Харків, в Тернополі, просто прийшли, взяли, потребуючи. Вона сказала, ви знаєте, я найбільше боюся, що знають батьки в дочки в школі, одній з тернопільських шкіл.
Боялась осуду цього?
Вона боялася осуду. Це дуже страшно, коли суспільство не розуміє, що у людини біда, а навпаки, якийсь включається такий хейт, якісь насмішки, продовжують життєвий сценарій, тобто завершують його іншої людини. Хоча це хвороба, теж така, як цукровий діабет, скажімо, серцевий напад. Це одна з хворіб, і тим більше при сучасних лікуваннях є методи боротьби з нею. Вже появилися імунні препарати, появилися такі речі, які дають можливість жити і довго жити. Я розумію, що це неправильно. Навпаки, коли ви бачите, коли жінка поголила голову, бо, власне, волосся втратилося на голові, воно не тільки на голові втратилось, і втрачаються брови, вії, тобто навіть немає пушкового волосся на обличчі. І це така, знаєте, я була така робот Оля, десь без таких якихось рис. То я намагалася домалювати, дочепити щось, але це дуже важко. Повірте, можливо, мужчинам трошки легше, а в жінок волосся – це такий певний енергетичний орган. І Це важко, але все пройде, все відновиться. І навіть нещодавно я була в перукарні, а одна поряд жінок заздрила моєму густому волосся. Я думаю, що не варто, бо ми не знаємо ні котрий шлях. Воно густіше стало внаслідок хіміотерапії, так що ніколи нікому не заздріть, живіть своїм життям. Коли ви бачите поряд людину, яка виснажена хіміотерапією, ви бачите, що ця людина проходить важкий момент в її житті, то просто уступіть чергу, щось допоможіть, хорошим словом підтримайте і ні в якому разі не насміхайтеся і не обурюйтесь десь якимись такими навіть словами, тому що життя дуже циклічне.
Як змінилося ваше життя після хвороби? Що змінилося в побуті? Можливо, якісь певні звички?
Людина після хвороби онкології називається в ремісії, життя в ремісії. Тобто треба частіше перевірятися. Перший рік там раз в 3 місяці, другий рік раз в півроку, а потім можна теж чередувати раз в півроку огляди. Це і КТ, і МРТ, і УЗД грудей, або мамографія. Нічого не змінилося як такого. Просто я більше цінуючи життя і, тобто, привівши себе у форму, тому що все-таки хвороба наклала свій відбиток, десь якісь гормональні були препарати, які дали можливість поправитися. Сам хочеш внормувати це все. Я більше займаюся спортом, я намагаюся ходити на масажі, здорово харчуватися і навчати навіть цього інших. І нутриціологи в нас були на зустрічі з дівчатами. І, власне, ти розумієш, що є певні речі смачні і корисні, а деякі не зовсім корисні. Тому воно просто десь так іде від здорового способу життя.
Якихось таких жорстких обмежень немає.
Я подорожую, я плаваю, я стрибаю з вишки, я мчу на лижах з гори. Нічого не змінилося, дякувати Богу.
Я знаю, що ви створили громадську організацію «Я є жінка».
Так, це після хвороби.
І якраз для того, щоб підтримати жінок, які теж мали схожий досвід, скажіть, чому для вас це важливо, власне, розповідати, не боятися говорити і як саме, якими заходами, якими своїми кроками підтримуєте жінок?
Ви знаєте, коли в одного психолога запиталися про сильних жінок, він сказав, сильних жінок немає, сильні жінки тільки в онколікарнях. Ви знаєте, можна сказати, що це й хвороба сильних жінок, коли десь щось йде замовчування, десь якісь, можливо, проблеми. Я вчу жінок, щоб вони не тримали ні на кого образ, тобто вирішували тут і зараз, щоб вони жили своїм життям, бо коли десь Вони відчувають нереалізованість, то теж це погано. Раніше я була керівницею організації «Жінки в бізнесі». І коли жінки йшли в організацію, то не всі себе комфортно відчували, бо навіть вчителі і лікарі, вони казали, ну то ми не в бізнесі, ми не підприємиці, ми до вас, ну типу ми хочемо, але нам ніби якось не пасує. То, власне, ви знаєте, я зрозуміла потім, що перш ніж жінка не стане жінкою, вона не стане більше ніким. Ні підприємицею, ні політикинею, ні успішною, ні просто жінкою, яка отримує насолоду від життя. Тому що вона повинна зрозуміти, ким вона хоче бути, що вона хоче від цього життя. Вона повинна жити з розправленими крилами, насолоджуватись. Якщо кохати чоловіка, то кохати. Якщо не кохати, то піти, скажімо. Не жити в таких якихось тисках. Я зрозуміла, що для жінок треба спочатку стати жінкою, розправити крила, а потім усе решту. Тому і організацію так я відповідно і назвала. Я є жінка. І жінка пишеться з великої літери.
Звідки берете сили, натхнення, мотивацію от бути такою сильною, якою ви є?
Це найважче питання. <laughs> Я дякую Богу за все. Напевно, і ця енергія, і це бажання робити, творити все від Бога, бо я йому дякую щодня. Щодня дякую за кожен прожитий день, за кожну людину, яка на моєму шляху, за моїх рідних, за чоловіка, за дітей. Я дуже дякую. Подарував мені ці миті. Знаєте, коли я хворіла, мені не можна було масаж робити. Мені не можна було займатися в залі, я й не мала сил взагалі-то. І тепер я просто насолоджуюсь, коли я йду в спортзал, бо я це можу. І я можу робити, творити, робити форуми, робити заходи, спілкуватися. А цього я навіть не хотіла в цей час. Тому хто пройшов такий шлях, він точно розуміє, що життя одне і слід ним насолоджуватись. І, напевно, я роблю те, що мені подобається, і подобається від того, що я роблю, і воно одне друге надихає, і беруться сили від цього. Наша сім'я теж, знаєте, перенесла такий ураган, і ми почали більше цінувати один одного. Я почала цінувати більше хвилини з дитиною, намагатися дати йому побільше. В мене навіть з'явився свій YouTube-канал, як бажання залишити свій слід в житті. Тому що ми живемо і ми не задумуємося, що завтра може не настати. Тим більше ми зараз живемо не просто про хворобу говорячи, ми пливемо всі в одному човні, це війна. І ми плануємо, мене скільки просили, напиши книжку, напиши книжку. А я там, та потім, та що ви, що ви. А коли раз, і ти розумієш, а завтра може не настати. А що ти залишив в своєму житті? Який спадок, про що тебе пам'ятатимуть? І, власне, YouTube-канал – це те, що Про пам'ять для мене більше, не про відомість, не про кількість підписників, а про ту пам'ять, яку я залишу для людей, для свого сина, для своєї сім'ї. Крім того, я написала книгу, я зібрала спікерів і я написала щоденник жінки, подарувавши жінкам якісь позитивні емоції і можливості себе реалізувати, побачити себе в ньому, стати кращою. Тому ось це все мене змінило. І багато людей замічають, що я трошки інша, ніж була до хвороби і ніж та, яка Ольга стала після хвороби.
Чи є час для свого хобі, для підприємництва? Я знаю, що ви готуєте варення. Чи досі цим займаєтесь?
Ми займаємося, воно ще все рівно в такому крафтовому режимі, бо до війни у нас була з чоловіком мрія зробити його більш таким, як виробництво, масштабним, але війна внесла свої корективи. І ми наразі не вкладали великих коштів, але, звісно, воно продовжується. Ті самі клієнти, які в нас брали, вони і беруть. Ну, сподіваюся, що все це завершиться, що буде перемога, і в нас таки наші мрії здійсняться.
Дякую вам за розмову і дякую, що поділилися цим досвідом. Це справді важливо.
Дякую. Дякую вам.